Бачив, багато в мене є різних повідомлень, що давайте заживи комп'ютер, свій ноутбук через Type-C. Я відписував так, в мене Type-C порту немає, але це все, як то кажуть, рішається. І от сьогодні я хочу показати, який на рахунок коефіцієнт від цього EcoFlow Max на ноутбук. Ми для цього спеціально візьмемо от блок живлення цього ж ноутбука і підключимо спеціально сюди цей, вибачаюся, я знімаю сам, тому зйомка може бути непрофесійна. Я його підконектив. От я підконектив, і ми включаємо, і зараз ми дивимося. І спеціально для того, бо є такі деякі похожі відео, в яких говорять, що залежно яке навантаження на ноутбук. Зараз ми дамо навантаження одинакове на ноутбук. Тобто ми зараз включаємо. От, дивимося, що у нас показує. Так, запустилися вітряки, у нас показує. Що у нас показує? А у нас нічого не показує. А чому? Не знаю. А тому що не показує, тому що ми забули включити кнопку. Включаємо саме 220 і воно запускається. Так, іде навантаження. Так, 14-23 Вт. І зараз я хочу вам просто показати. Дивіться. Зараз для того я запускаю AIDA 64 під стрес-тест і включаю. Це буде одинаково означати для різних комп'ютерів. Тобто, точніше, для того ж самого комп'ютера, просто при одинаковому навантаженні. І які будуть показники? У нас, дивіться, 38-39 Вт. Тобто йде з низьковольтних акумуляторів літієвих, йде на 220, тобто такий, як то кажуть, інвертор, йде перетворення. А потім йде перетворення, і далі воно прямує. От з цього йде на блок живлення ноутбука, такий 45 ватний, ось так, 45 ватний HP, і знову йде перетворення. І ми подивимося, скільки у нас є втрат. Це спеціально інформативне відео, щоб не думайте там тому подібне. Ну що, давайте запускаємо. Нажимаємо спеціально старт і стартується. Так, йде навантаження ноутбук по всьому. Так, йде. Що у нас показує? Дивимося. 52 Вт, 54, 50, От йде. Так, йде повне навантаження. То, що цей ноутбук може мати. От 52 при блоку живлення, який ми знаємо, що в ньому тільки 45 Вт. Ось так. І от 45 Вт. Тому що йдуть затрати. В два рази перетворення. Коефіцієнт корисної дії втрачається. Вже аж гріється сам EcoFlow, тому що вентилятор вже от включився, вже тут йде видув. 53 Вт. І от далі, що я хотів показати. Тепер ми зупиняємо це все. І ми беремо, підключаємо, відключаємо блок живлення, відключаємо саму цю 220 вольтову розетку, і ми зробимо лайфхак спеціально для того, щоб люди знали. Ми придбали такий кабель Type-C з Power Delivery. Ось Type-C з Power Delivery. Так, звичайно, тут є Type-C USB-C Power Delivery 100 ватний. Це кабель 100 ватний, як нам обіцяють. Power Delivery for 100 Вт. Так, ноутбук не має. Ноутбук не має USB порта. Тому що такий кабель хитрий, такий, в такій оплетці. Він має от такий штекер. От дивіться. От такий, як той був. Ми його підключаємо. Ми підключаємо сюди. І підключаємо тепер його в Power Delivery. Є. Так, навантаження йде, вже йде. Тепер ми дивимося, там було 50 з чимось ватт. А тепер ми стартуємо той же самий тест через Power Delivery. Зарядка показує, що триває. От там індикатор. Так, йде навантаження. І що ми бачимо? 40, 30, 40, 30. Тобто практично до коло 20 Вт ми економимо. Ми економимо наш EcoFlow, його батареї, ну і, звичайно, наші гроші. Це хороша річ. Підключати на зарядку так. Це при максимальному, повторюю, при максимальному навантаженні через AIDA 64. Це таке навантаження. Якщо ми це все зупинимо, от ми зупиняємо, повністю AIDA закриваємо, зараз воно все втихомириться. Зараз ми подивимося, що воно буде показувати. Буде скидати, зараз скидає, скидає, скидає. Ну, не знаю, коли процесор заспокоїться. Все ж таки, в два рази менше. Хороша річ. Через Type-C Power Delivery можна підключити на зарядку будь-який ноутбук, навіть якщо у вашому ноутбуці немає Type-C порту. З вами Sergio Dell. Дякую за вашу увагу.